Цьогоріч, втім, як і роками минулими, Бердичеву гріх скаржитися на відсутність у ньому спортивного життя. Вслід за шанувальниками великого боксу, любителями гри мільйонів та свитою королеви спорту, свято прийшло і на вулицю поціновувачів мистецтва віртуозно класти суперника на обидві лопатки. Місто приймало першість області з вільної боротьби серед молоді 91-92 років народження. Вісім команд та близько сотні спортсменів зі всієї Житомирщини прибули до спортивного комплексу 26-ї Бердичівської артбригади, аби вибороти право представляти Полісся на чемпіонаті України. Вистріли у Бердичеві, і твоя кар'єра отримає новий виток. У цьому переконалися вже сотні спортсменів, констатував на відкритті змагань Ігор Марченко. На думку очільника місцевого спорту, Бердичів продовжує гідно тримати планку міста, якому по силах влаштувати гарний прийом форуму будь-якого рівня з будь-якою географією учасників.
Вільна боротьба – це дуже важливий для нас, ваших наставників, для вас, учасників, вид спорту. Це один із самих найдревніших видів спорту, олімпійських видів спорту. Людина, яка займається таким видом спорту, вона фізично загартована, морально-психологічно стійка. І ми, ваші наставники, організатори даного чемпіонату, сьогодні для себе зробимо висновки і побачимо, хто із вас буде захищати честь Житомирської області під час чемпіонату України, який відбудеться вже в жовтні місяці в місті Івано-Франківську.
За традицією, право підняти національний прапор за найкращим. На цих змаганнях таким вважався Богдан Попков. Цьому борцеві підкорилося друге місце на чемпіонаті Європи у Чорногорії. Окрім того, Богдан брав участь і у світовій першості.
Тут я допомагаю своєму Олевському району, так як кожен хоче район виграти, це ж область, кожен район повинен виграти. І я, як уродженець того району, випускник, повинен допомагати. Ну, суперники тут досить сильні, буде дуже тяжко, хочу сказати, не просто буде.
Як свої шанси оцінюєте взагалі?
Шанси великі. Я завжди оцінюю свої шанси на максимум. Надо в любих змаганнях потрібно виложуватися. Чи то чемпіонат області, чи то чемпіонат України, чи то чемпіонат світу, чи Європи. Надо настраиваться на всю борьбу, главное на борьбу настраиваться.
Який секрет, особисто ваш секрет успіху взагалі? Що треба зробити для того, вийти на килим і перемогти?
Треба працювати багато, бо якщо не будеш працювати над собою, то не буде нічого.
Треба працювати, працювати і працювати.
19 борців, 16 юнаків та троє дівчат заявила на обласну першість Бердичівська дитячо-юнацька спортивна школа. Вихованцям тренерів Віктора Руса та Віталія Артелемейчука належало поборотися з представниками таких визнаних борцівських шкіл, як Малинська, Олевська, Новоград-Волинська, Коростенська. Хто вдома господар, юні бердичівляни почали показувати вже у перших зустрічах. 7-0 і технічну перемогу зарахували нашому Дмитрові Василевському. Цей свій виступ Дмитро назвав вдалим, хоча передбачити, яким буде твій суперник, зауважив, у боротьбі доволі непросто.
Цього року область проводиться у нас в місті. Мені дуже приємно. Ось за Бердичів. Ми достойно приймаємо, достойно змагання, суддівство, я вам скажу, на високому рівні. Ось, я думаю, що все буде добре. Сьогодні старші, завтра молодші будуть боротися. Прогноз далі, ну, в мене наступна схватка або з представником Малина, я не пам'ятаю, думаю, зможу виграти, або з моїм кращим другом Еріком. Ось, <laughs> ну, як сказати, він професійний спортсмен, старший за мене, і я, звичайно, розраховую просто на достойний поєдинок, скажімо так. Ось, а взагалі, ну, дуже-дуже-дуже добре все підготовлено, спортсменів прийняли, як бачите, боротьба проходить нормально. Ну, все на високому рівні, як для обласних змагань, це дуже добре.
Так само майстерно, як і хлопці, клали на лопатки суперниць дівчата. Сніжана Копецька до вільної боротьби потрапила випадково. Дівчину спробували взяти на слабо, і вона на спір пішла до борцівської секції Малинської спортивної школи. Нині Сніжана кандидат у майстри спорту. Свій прем'єрний виступ у Бердичеві вона відзначила перемогою на туше.
Сьогоднішні змагання досить такі нормальні. Суперниці всі ми їх дуже поважаю, дуже добре до них відношуся, сильні. Побачимо, що чекає мене в наступних поєдинках. Ну, відборолась, можна сказати, так на відсотків 50.
А як оцінюєте свої шанси на перемогу?
Не знаю, побачимо по ходу.
А на що от ви спілкувалися з тренером після цього вашого поєдинку? На що він казав, яку оцінку робив? На що будете звертати увагу в наступних боях?
Сказав, що погано відборолась. Можна було і краще.
Це з урахуванням того, що перемогли.
Так. Ну, я давно вже просто не тренувалася, у мене травма була, то, можна так сказати, я 2 неділі потренувалася, а потім тільки поїхала на змагання. Але все рівно, можна було б краще, я з ним цілком згодна.
Представникам Малина, міста прапори якого представляла Сніжана, судилося посісти на цьому чемпіонаті перше загальнокомандне місце. Бердичівляни теж виступили на першості гідно, за ними почесне срібло. Щодо перемог в особистому заліку, то бердичівлянці Марині Заливаці вдалося завоювати третє місце.
Тричі господарі змагань сходили на вершину п'єдесталу пошани. У ваговій категорії 74 кілограми перемогу на першості здобув наш Костянтин Лежнюк. У категорії 96 кілограмів Вадим Фурсов. І у 120 кілограмах зірка Бердичівської борцівської школи Ернест Мардоянц. Рішенням суддівської колегії Ернест увійшов до збірної Житомирщини, котра у жовтні вирушить до Івано-Франківська.
Сутичку.